Великий математик довів необхідність віри в Бога. Як говорив великий вчений, що тактика атеїста і його світогляд безглузді. Якщо дивитися з позиції теорії неймовірності, для атеїстів Бог не існує. Що втрачає атеїст, переживаючи життя без віри в Бога? Без віри немає надії, без якої складно жити. Зараз наше суспільство в депресії, люди приймають антидепресанти, щоб хоч якось лікувати психіку, тому що це неможливо нормальній людині переживати постійні вибухи, новини, страждання, які принесла війна. Блез Паскаль говорив, що теорія і практика атеїста безглузда, людина без віри в Бога не має на що надіятись і не має на кого сподіватися. Після смерті така людина йде в пекло і успадковує вічні страждання. Згідно з теорією неймовірності, віруюча людина не втрачає нічого. Їй набагато легше здолати труднощі, тому що в неї є сила Святого Духа, у неї є віра в Бога. І якщо навіть її життя раптово обірветься, тому що коли в країні йде війна, це реально, але у віруючої людини є надія на вічне життя. Вона нічого не втрачає, вона тільки набуває. Ми віримо, що ваша віра зросте і примножиться. Тому підписуйтесь на телеграм-канали докторів теології Станіслава Юлії Салтаненко. Хай Бог благословить вас.